Так, мої вітання. Поїхали сьогодні здавати стружку. Ну і, як завжди, серія з того, що можна спокійнесенько знайти на металоломі. Пройдемося. Це прес-форма. Відливати якусь, не знаю що, але забрав чисто тільки за куска сталі. Потім подивимося, що там за сталюка використовувалася, так що розберемося. От такі от якісь мелкі прес-форми, напоминає, ну, навіть один ще є там. Напоминає, по-моєму, взагалі ці кріплення до провода, провода, типу хомутини, хомутина провода робити. Два ісошних конуса великих, пара болтів ВСПшних, центр раз, центр другий, ну не знаю, тут він щось спеціальне з ним хімічили, ще щось накручується. Ну таке, розберемося, пригодиться. Якісь проставочки, не знаю на що, ну, теж пригодиться, потім погнали. Е, патрон, четвертий конус. Е, зараз. Секунду. Такі от. Ну, він чесно, скажімо так, на одну сверловку в мене може буде стояти, або якісь підбирати на нього свій набор фрез, сверл, цанг. Ну, цанги, вибачаюсь, сверла, фрези там різні. І проче добро, грубо говоря, восьмерка тут. Не міряв, не перемірявся, так що не знаю. Ну, прикольна робота теж така. Десь він своє місце знайде, де його поставити. Потім, що ще, що ще? Е, кусок УСПшки, призма прижимна, відчухається, піде в роботу. Якісь прижими, різні прижими, ще вон якийсь прижим, це я навіть не знаю, це скоріше всього на якусь сверловку, щось таке, щось, грубо говоря, зажимали, прижали, виставили. На сверловку можна буде на щось використовувати. Типу як мінімальних тісочків. Щось воно таке. Ще якісь деталі. Тоже. От, так, щоб було видно. Не знаю, понравилось, то забрав. Даже шліфоване щось, колись щось там писало. А що писало, не знаю. Ну, воно своє місце в роботі знайде. Ще якісь п'ятаки. Якщо таке. І сушильний шкаф. Трошки він розбарахолений, но до порядку він прийде.
Може, навіть перероблю його на печку повністю. Тобто зніму кожух, дам туди шамотний кирпич. Фіхраль в мене є. Перемотаємо, переробимо, коротше, зробимо з нього, навірно, скоріше всього, що буде це печка. Або так і лишиться як сушильний шкаф на електроди, або на щось мелке таке. По ідеї він мав би видавати, я навіть не знаю, чи то двісті градусів, чи то скільки, не знаю. А вон бірка є. Да, двісті градусів він іде, шкаф, шкаф сушильний. два В, щось там далі не знаю. На двісті двадцять вольт. Коротше, пойдет. Таке. І, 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 і приїхали до нас ще. Так, і прийшло ще до нас е, кабеля на сварочний, повністю набор, починаючи, я ж кажу, від редукторів з подогрівом газу до повністю до... Ну, коротше, весь набор. Плюс ще п'ятнадцять кіло дроту. один і шість проволока. Якийсь штунгаз. Коротше, німці. Німці. Так що все, будемо ще збирати, коротше, і десь на днях, на днях появиться ще відео з тест-драйва повністю сварочно, так як він повинен працювати. Так що, в принципі, все. Дякую за увагу. Далі буде.